Вночі ворог атакував Одещину дронами. За даними Де Ес Ен Ес, внаслідок влучань спалахнули масштабні пожежі. Вони вже ліквідовані. Найбільших руйнувань зазнала територія радіоринку. Вогонь знищив десятки торговельних павільйонів, де знаходилася електроніка та побутова техніка. Також масштабна пожежа ліквідована в недіючому гуртожитку. В Одеському районі пошкоджений приватний будинок, господар якого самотужки ліквідував пожежу на власному подвір'ї, кажуть рятувальники. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Зранку вибухи пролунали на Хмельниччині, за даними ОВА, без поранених та загиблих. Вночі Б П Л А атакували залізничну станцію Арчеда у Волгоградській області Росії. Місцеві телеграм-канали повідомляють про серію вибухів та масштабну пожежу на об'єкті. Через атаку тимчасово закрито аеропорти Тамбова та Волгограда. Водночас Міністерство оборони Р Ф стверджує, що за ніч П П О нібито збила шістдесят один дрон. Спецпосланець Трампа Віткофф ймовірно відвідає Росію у середу або четвер. На запитання журналістів про можливі дії, якщо Росія не погодиться на припинення вогню, президент США відповів: санкції будуть, але, схоже, вони досить добре уникають санкцій. Вони хитрі персонажі, і вони досить добре уникають санкцій. Тож побачимо, що буде, додав Трамп. Водночас журналісти отримали відповідь на питання, чи є щось, що росіяни можуть зробити, щоб уникнути посилення санкцій. Так, укладіть угоду, за якою люди перестануть гинути. Щойно з'явилися дані про величезну кількість вбитих російських солдатів. Так само і в Україні менша цифра, але все одно тисячі і тисячі людей. А тепер ми додаємо міста, де їх вражають ракети. Тож у цій безглуздій війні гине багато людей, сказав у відповідь президент США Дональд Трамп. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що з росіянами є домовленість про обмін тисячу двісті людей. Нині триває робота над списками. Працюємо також, щоб розблокувати повернення наших цивільних. З'ясовуємо дані по кожному прізвищу, зазначив глава держави. Польща до дві тисячі тридцятого року матиме найбільше танків у Європі. За даними ЗМІ, Польща уклала контракти з Південною Кореєю на закупівлю ста вісімдесяти танків К два. Таким чином, країна матиме понад тисячу сто танків. Більше, ніж у Великої Британії, Німеччини, Франції та Італії разом узяті. Зазначається, що сума контракту становить понад шість мільярдів. Угода є останнім етапом військової експансії Польщі, що зумовлено війною в Україні та кризою на білоруському кордоні, яка триває з дві тисячі двадцять першого року. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньягу звинуватив Хамас у небажанні досягти домовленості щодо звільнення заручників. Очільник уряду заявив про рішучість ліквідувати це терористичне угрупування. Таку заяву він зробив після появи відео, на яких зображено сильно виснажених заручників у секторі Гази. За словами Нетаньягу, оприлюднені кадри стали черговим доказом того, що Хамас не прагне укласти угоду, а лише намагається зламати ізраїльське суспільство пропагандою та залякуванням. Я добре розумію наміри Хамас. Йому не потрібна жодна угода. Він хоче зламати нас цими жахливими відео, цією брехливою пропагандою, яку поширює по всьому світу, наголосив Нетаньягу.